Мобільні гінекологічні клініки для прифронтових регіонів. Їх передали Україні партнери зі Швеції та Норвегії. Апарати У З Д, дитячі ліжка, душові кабіни. Всередині є все, що потрібно для професійного медичного огляду жінок і навіть для прийняття передчасних пологів. Про те, як і де працюватимуть медичні машини, розповість наша кореспондентка Валерія Глущенко.
Отримали новеньку машину, дуже зручна.
Юрій уже півроку працює на Херсонщині водієм мобільної гінекологічної клініки. На наших очах оглядає автівку.
Тут обладнання стоїть, баки для води. Один бак для гарячої, один для холодної. З тої сторони є генератор.
Всередині є У З Д-апарат, гінекологічне крісло, душова та навіть колиска для немовляти. На випадок, якщо у пацієнтки почнуться передчасні пологи.
Гінекологічна клініка, вона дозволить забезпечити максимальну доступність пацієнтів, які лишилися на цих територіях, до кваліфікованої медичної допомоги. Алгоритм роботи вже відпрацьований на моделі Харківської області. Ми розуміємо, що в деяких регіонах, в деяких населених пунктах не завжди або не лише гінекологічна допомога потрібна, тому можливе залучення, ви зможете ознайомитися з цими мобільними клініками. Звісно, можна, можливе залучення, ми плануємо це робити не лише фахівців-гінекологів, а також фахівців суміжних спеціальностей, чи то неврологів, чи то офтальмологів, або спеціалістів більш вузьких напрямів для проведення консультативної допомоги.
Водій, який працює у прифронтовій Херсонщині, розповідає, їхня робота – це постійний ризик для життя, особливо коли доводиться їхати до сіл поблизу лінії фронту. Але добре розуміють, отримати медичну допомогу люди можуть там лише у мобільних клініках.
Їздимо по дорогах, де узбіччя заміноване, розбите Росією оці фельдшерські ФАПи, все розбито і немає де приймати людей. І такі машини необхідні. Є такі села, що приїжджаємо, люди чекають, там вже п'ять-десять чоловік сидить, вже нас чекають. Там.
За програмою фонду ООН мобільні клініки діють в Україні з початку повномасштабного вторгнення Росії. Працюють в усіх регіонах. За два роки фахівці таких пересувних медзакладів проконсультували вже понад сто тисяч пацієнтів. Разом до перемоги. Сьогодні за підтримки урядів Швеції та Норвегії Україна отримає ще два медикомобілі для Херсонщини та Донеччини.
Ця автівка буде працювати вже, я так вважаю, з понеділка. Ми сподіваємося, що вона вже буде в області.
І вже у нас є навіть графік виїздів, так, куди вони. Ця автівка, чим вона унікальна? Такий повноцінний кабінет консультативний, і лікарю зручно, і насамперед це зручно для пацієнта.
Графік роботи мобільних клінік формують посадовці обласних департаментів охорони здоров'я та місцевих громад. Дізнатися, коли та в якому населеному пункті працюватиме медзаклад на колесах, можна дізнатися і в сімейного лікаря. Валерія Глущенко, Олег Невідомський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.